Як розмножити огірки? Не знаю, вже, мабуть, четвертий чи п'ятий варіант. Коротше, знов я нарізав купу пасинків, огірки ростуть як сказилися, ще трохи, я не знаю, тут тиждень і будуть вони наверху. Знов нарізав оберемок пасинків. Поставив вже просто в банку. Отакий ой букет получився, це все пасинки огірачі. На укорінення. Не знаю, що з нього вийде, подивимося. Далі, ще як я хочу попробувати. Попробував, дивіться, взяв ось лопатку і поприкопав, дивіться, тут прикопав один. Далі, що? Тут один прикопав. Це що, два, три, чотири. І ще десь там вроді п'ятий. А, і он до п'ятий. Получається, пасинок здоровий росте. Нахилив, так як виноград прикопують. Прикопав, може так пусти. Бо по тих попередніх моїх варіантах щось не бачу я прогресу. Зараз покажу. Цим чахликам вже 2 тижні. Не видно, щоб вони росли, але і деякі ще не позачихали. Ну, більшість позачихала. Варіант паршивий, на них сонце світить, щось вони не дуже гебають. Варіант чуть-чуть пізніший. Це вже під пленкою у воді. Коротше, щось теж вони в мене в основному всі згнили. Не знаю, якийсь паршивий результат, якщо чесно, я не бачу, щоб вони росли. Щось цим огіркам не знаю, щось їм не вистачає. Витягаєш, дуля з маком, нічого не приймається, не знаю. Вони то зелені, але я не бачу приросту. Далі, це самий, оце вам тиждень вже. Ну теж я не бачу, щоб вони був якийсь результат. Все тупо позгнивало. Я не знаю, чого вони не приймаються. Помідори в мене так класно приймалися. Це якось бамбуку Люба нарізала. Я, щоб не викидати, повтикав. Теж я не бачу, чи це з цією водою щось не так. Я не розумію, що не так. Що вони не приймаються. Ну, зелені, зелені, але вони не приймаються. Попробував прикопати, може прикопаніше пустять якісь результати. Воно то мені не шкода їх, бо це все одно я мав викидати. Але чого вони не приймаються, я ніяк не можу поняти.